Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю всім вдало підготуватися до зими і бажаю вам всім вдало перезимувати. Сьогодні у нас вже одинадцяте жовтня. У нас вже зійшло сонечко, вже я сьогодні зранку складав сім'ї. Є сім'ї, які задоволені дуже, є які не дуже задоволені. Ну, всяке. Десь під'їли корма, десь трошки є кліщ. Але я хочу сьогодні поговорити. Я удивляюсь, це така зараза, невже вона її неможливо перемогти вже. Сипеться, сипеться, сипеться. І я вже зрозумів, що з кліщом, хоча я і так серйозно приділяв увагу боротьбі з кліщом, тепер ще дужче буду, бо зрозумів, що це одна з най таких тяжчих проблем у нас на пасіці. І я думаю, з ним потрібно боротися не тільки там, е, як сказати, літо, осінь, а на протязі всього року. Звичайно, зараз я досліджую такі менш щадящі, щоб можна круглий рік, там ефірні масла, і, до речі, вони дійсно діють. І в крайньому случаї, якщо не діють, то хоча б зіб'ють, е, ну, можна сказати, той е, шалений його е, старт розмноження. Він все одно буде пригнічувати, коли буде запах якихось ефірних масел. Я знаю, що можна самому зробити і з полину, з чебрецю, щось можна підкупити, якесь ефірне масло. Там коріандр можна самому зробити, масло коріандру теж, кажуть, сипеться кліщ. І я хотів, шукаю, шукаю, зараз досліджую такий препарат, як тимол. Я просто здивований, що треба три грами на двадцять п'ять літрів сиропу, ну такий рідкий сироп, і проливають по вуличках. То який це він токсичний, напевно, що токсичніший за амітраз, що амітраз один, один грам треба на два літри, а це на двадцять, щось незрозуміло. Хто обробляв тимолом, чи обробляє тимолом, чи додає його, скиньте інформацію або поділіться. Коли складаю сім'ї і немає розплоду, я продимлюю базальтом. Ну, я був здивований, це позавчора. Вчора хотів зняти ролик про це, но ось дивимося, вже розплоду нема. І все-таки ще кліщ сипеться. Ну тут вже небагато, два-три є.
Ось тут, ну тут оброблялося і мурашинкою, щавелькою, ну ні, теж сипануло десь. Та що це таке? Це скільки це їм де сипаться? Глянемо тут. Ану. І тут сипануло. Що це за зараза така, га? Оце то так. Мені кажеться, що його можливо тільки побороти тільки тоді, коли немає розплоду. Якщо десь є розплоду, чи то полоски, та будь-що. Ну, є така інформація, що мурашина б'є його в розплоді. Ну, я не думаю, що він зараз настільки адаптувався, адаптувався до всього, що потрібно постійно міняти препарати, щоб він почувався некомфортно. Так що тут можна і тимол, і щавельку, і ефірні масла, і просто ставити. Я бачу, що люди ставлять полин, пижму зверху, просто вінички ставлять, і то теж сипеться. В димар кидати різні хвою, теж полин, пижму. Я думаю, що з ним треба боротися серйозно. І цей рік оце мені ще підтвердив. Вже скільки років і все-таки. І ще я хотів на таку тему поговорити, чи доречний розплід у жовтні місяці. Багато в коментарях пишете, у мене супер, повно молодої бджоли. І, і звичайно, корми, корми під'їдають. І якщо в жовтні розплід, якщо ти не заготовив рамки, ще з літа в тебе стоять рамки, ти знаєш, що в тебе пізній розплід, то це ще такий варіант проходить. Якщо ні, то починаємо ми у січні місяці танці з бубном, ліпьошки, канді ставити, що провокує ранній розплід, і починаєш з січня місяця вже бігати. Бджоли ізношуються. Ну, я думаю, це, на мою думку, що розплоду в жовтні вже не має бути. Хіба що там десь печатний який там. Звичайно, є такі, є такі моменти, де матки сіють. Це закліщованість і генетична їх спадковість. Це коли в них збито біорі... біоритм, що вона не відчуває часу і вона собі лупить собі. І я думаю, таких маток треба бракувати. Я хочу зараз вам показати сім'ю.
Тут вона була, ця остання прививочка була у вересні, була, бджолки облетілися у вересні. Я боявся, що не облетяться, бо трутня нема. Все складав, ще в мене є трьохрічні, двохрічні матки. І у них ще до цих пір є там з десяток трутнів, я дивився. Так що в нуклеусі облетілись теж, остання прививочка облетілася. І зараз побачимо, що, чи вона зараз сіє. Кажу, що якщо облетілася пізно, можливо, вона має і сіяти. Ну, давайте глянемо. Доволі непогана сімейка, ну така шість-сім рамочок буде. Вона була материнкою, тобто вихователькою. Вихователькою була і стартувала. І чомусь я поклав матку в непрохідну кліточку, і чомусь її, щось вона там загинула. Я потім лишив маточник, тут облетілася маточка. Ну і так, ще полосочки стоять он. Ось попала маточка. Вже дивлюся, що вона сама пхає хоботок у комірку, там де мед, то звичайно вже її тим кормом, що вона має сіяти, її не кормлять. Це, дивіться, красуня. Ну, розплоду я, я знаю, що вона засіяла. Зараз я знаю, дійдемо до тої рамки. Вона, за, вона засіяла, чи який там зараз розплід. Ось такі рамочки підуть у зиму. Тут ось буде ложе. Ось на цій рамці був розплід. Я бачив, що вона засіяла, було яйце. Але українська степова мудра бджола бачить, що вона, і вони повикидали розплоду, ні молока, вже мав бути критий розплід приблизно. Печатний, печатний розплід, але його немає. Я зразу думав, може матку поміняти, але якщо вона засіяла, звичайно, може це й погано, що вона не розсіялась, але вона засіяла була всю цю рамку. І бджолки повикидали. Ось так, я думаю, що хар... вже навіть свою селекцію, вже таких, які матки, які сіють у жовтні, їх, їх викидати, їх бракувати, і пройде певний час, пройде певний час і на пасіці не буде. Я думаю, і при таких умовах і буде легше боротися з кліщем. Кажу, що хороше, але я думаю, щоб на, нарощувати сім'ї в зиму, потрібно, потрібно вересень, серпень. Уже жовтень, я думаю, що це пізно. Ось так, це моя думка. І тут була матка українська степова, дев'яносто восьма лінія від Олександра Кривченка. Зараз у нас отакі ось рамочки.
Тут кормів вистачає, піде десь на шести-семи рамках сім'я. Ось так. Добре, друзі. Бажаю вам вдало перезимувати і хай вам всім щастить. До побачення.